Собакин принесла в одну купу, наскладала своїх іграшок. Це пляшки вона знаходить, коли ми її вигулюємо на вулиці. Ну, народ в нас ще не такий охайний. На жаль, тому ось збирає в мене собака, потім ми здаємо на пластик палка та персик зелений замість м'яча гризе. Потроху спіє вже виноград. Ей, скоро вже потрібно буде одягати, одягати мішочки на них, бо починає, коли, коли він зріє, прискакує горобець, а вони клюють одну, другу, іншу, третю, так, всі, всі понакльовують. Сік капає, йде оса, йде бджілка, і вони надкушують, воно починає гнити. То сядемо одягати мішечки. Але їх ми купували, але іноді такі великі у мами грона, що не хочу з цієї сторони підлазити, що доводилось мішечки <laughs> зшивати, бо не влазе. Ось так. Цю тую ми купували як туя гігант у ботанічному нашому садку. І коли купували, нам сказали, що, що під неї можна столи ставити. Ну, столи ставити, може, ще і не можна, але вона дуже велика. Треба буде мені трішечки її підрізати. І зараз ось гілки падають сухі, бо знов туєвий лубоєд в нас шалить. Але що хочу сказати, ну, в нашому регіоні він став пошестю, бо дуже сухе повітря, дуже мало в нас дощів. Ну, ось, був один в місяць такий, що лівень. Ливень вийшов, він прийшов, ну, так, промочив трошечки, налив, нашкодив, все поламав з ураганом, і все, і ушов. І знов посуха, в нас все горить. У нас ще зараз дуже велика кількість пожеж. Тому В нас хвойні не мають змоги залити смолою, коли ця тварюка гризе, прогризає ось в межвузлі, гризе дирку, то рослина, коли ну, добряче вологи, воно заливає ось смолою його. І буває того жука заливає, і свою рану заливає смолою. А коли спека, воно не може, немає змоги, то ось бовтається, трошки десь позаливало, а трошки десь треба ось все, все ось воно валяється. Треба чистити, залазити. Там висить, там висить. Ну, бачу, ось, ось він тут прогриз, ось висить. Воно сухе, прогризане. І він там ховається. І він далі пішов по гілці, там прогриз, там прогриз. І ось там маленькі ось такі, ау, колючі. Ось такі дирочки ось, ну не, не, не видно. Ось там він гризе, і гілка е, відвалюється. І ось таке нещастя у нас. Ось, ось вона вже погризана, не жива. Вони дуже-дуже е, дрібні, як комашки маленькі, але дуже шкоди з них багато. Треба бризкати і різати, і чистити. А ось тут в мене буде переробка. Дуже погано тут росте трава, якісь бур'яни постійно я дрюкаю, вона неряшлива, як я її не поливаю тут. Тут уклін, ось він пішов, схил, тому якось воно все, ну, таке, таке відчуття, що тут, ну, таке неохайне. В мене непогано росте мшанка, майже без на сонячних місцях, і їй не треба багато поливу. То, мабуть, я все це приберу і посаджу мшанку. Бо кожен куточок хочеться вже привести до ладу, і щоб він був у порядку. А поки що ось тут такі, ну тут ураган, горшики літали, тут все літало, треба ось там поприбирати, все це улітало. І ось на На неділі, на вихідних днях ми зробимо, тут це я сама робила підпірну стінку, щоб вирівняти площину, і тут можна було щось підсадити. Але теж все це неохайно. Гілки тут підріжу, тут в нас колонки сток води, залишок. І ось тут хочу зробити підпірну стінку з чоловіком. І ось тут теж позакладати плиткою, щоб тут було чистий порядок. Ну, ось якось так воно все дуже неохайне. І це мені не подобається. Тут ось теж буде картина інша. Вже пішли рости барбариси. Ці сорта я... Це Конкорд, точно, у Бережнюків я брала. А цей Пігмізам Рубі, щось таке. Підпишу. Він дуже в нього, в нього дрібненьке-дрібненьке листечко. Цей сорт коштував два роки назад, я брала його, купувала сто п'ятдесят, ну, чи сто сорок п'ять, чи сто п'ятдесят гривень. І ось він так повільно наростає. Ну, ще, ще торф я з нього витрушувала, тому він поки у моїх ґрунтах прийнявся. Це одне, а інше, <laughs> вони коли трамбують їх в посилку, то буває, що ламаються. І в мене пів куща прийшло зломане. Ну, бовталося. Ну, я написала, вони відповіли, що це на кущ, на розвиток не впливає, це все нормально. Ну, нормально, так нормально. Посадила, росте. Ось тут поприбирала очі так, там Ангеліна, що ще в мене тут е, якийсь ріс очі так. І зараз ось висадила гортензію з горщика. Це хто в мене? Double Pink. Double Pink купувала е, теж в колективному замовленні у, у минулому році. Е, але вона поїджена кліщем. Я її бризкала, треба ще. І я вам скажу, що вона спеку перенесла дуже добре, навіть щось і не похилилася. Трохи вона підгоріла, тому що я її висадила перед спекою з горщика. Висадила, замульчувала, бо вона в горщику була щось така Нещасна. І у голландців буває, що перекормиш, ось я хочу показати. У мене на живцях таке, такого не буває. Ось приходить гілка стара, дуже тоненька, а ось зелена йде з квіткою, і в три рази вона товще, ніж е, початок. І тому вони ось такі, бачите, якісь коряві, якісь несформовані, я не знаю. Прив'язані були ото паличками, так я її, ну, відкачала, бо горщик був дуже маленький, П дев'ять, П дев'ять, а кущ прийшов, ну, дуже великий. Ну, як в центрах продають садових. Ну, там продають, я розумію, щоб людина купила, подарила, ну, як живий букет. І все. І потім він, квітка загинає, ну, але довго-довго ще радує, коли ось там в караванах, в епіцентрах дуже великі партії приїздять, такі як подарункові. Вони їх треба довго відкачувати, якщо пересаджувати. Ось, і це моя помилка. Я пересадила влітку з відкритим коренем ялівець, що ж я не витримала, вирішила, ну, як завжди, хочеться переробки зробити, вже коли воно щось намітилось у голові. Ех, нема змоги ото чекати. І ти береш і знов на ті ж граблі, знаєш, що не можна у спеку з відкритим коренем пересаджувати, але здається, що я з комом, я залью, я прикрию, ні, нічого, воно здохло. Ну, здохло, ну, ну, здохло, вже плакати я не буду. Але щось тут ось до цього куточка проситься, ще не знаю. Ще я не знаю, що. Може нічого, може мшанка буде, може ще якусь, можливо, тут от, поспостерігаю, якщо буде тінь, я підсажу сюди, може, ще одну якусь е, широколисну гортензію. І тут в мене буде на осінь велика-велика переробка ось цього кусочка, цього, цього клаптика. Тому що тут, ну, тут так склалося, тут росли теж туї, а потім вони почали пропадати із-за цього туйголубоєда. Я не розуміла, чого зникають вони, пропадають, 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 обсипаються, пропадають. Ніде не могла знайти інформацію, мені питомники, розплідники рекомендували побризкати там пролити кореневу актарою, ну, проливала я кореневу, я їх бризкала від грибкових, але це справа була не в тому, а була в лубоєді, але не було інформації. Зараз його з'являється більше, то вже і інформації по ньому більше. А мабуть, мені туя досталися якісь туї з ним, зі шкідником. То ось це все тут попропадало. Я підсадила ялівець Gold Cone. Він дуже повільно в мене росте, дуже-дуже, тут, мабуть, років п'ять сидить. Але я вже ж брала у горшику пе дев'ять, невеличкі, але щось, ні, навіть не п'ять, навіть років шість вони тут сидять. Точно, п'ять не може бути. Спартина. Е, я її теж приберу, дуже вона агресивна рослина, і тут ось якийсь безлад. Е, вона стріляє корінням, вона в мене там сидить у великому величезному горшику, але мені тут дуже незручно викашувати газон, то я е, тут ще старе, старий, треба міняти вже е, обмежувач, то я оце приберу, тут поставлю обмежувач, газону тут не буде, може якийсь горщик буде стояти, ну ось так, з молодилками. Е, Спартину я приберу, агресор цій. І трошки, ну це в мене саджанці також вийшло, буде на весну на продаж трошки цієї перовської. Я хочу зробити каркас, щоб вона не розвалювалась, бо дуже вона стара, їй років сім, може вісім. Ось це раніше такі були під піони. Поставили, але він дуже маленький, а перовська дуже велика. А я хочу її великою. Мені вона подобається великою, але ось коли в нас урагани ось ці, вона розвалюється, потім не дуже мені, ну, ну неохайно. Неохайно валяється, а коли вона в кубці, це буде класно. Тут підсадили звичайну сосну, тому що, ну, мені дуже подобається все ж таки <laughs> ця рослина, тим, що я практично за неї не, не доглядаю. Я буду робити її на вище, ось ще один, один приріст. На наступний рік я вже його поріжу на третину, і воно вже буде тут, шапка буде Буде в мене вже шапка нижньої гілки, поки вони живлять основний ствіл, то стовбур, то вони, ну, поки що будуть, а потім вони приберуться. У сосни, так як в нас піщані ґрунти, то сосни в нас ростуть добре. Коріння воно уходить туди, в стержневе, кудись туди уходить, і під сосною можна все садити. Тобто в неї не мочкувата система коренева, то можна все підсаджувати, таке, що півтінь потребує, і буде гарно воно там рости. Ну і в майбутньому тут, мабуть, теж засиплю мульчі, може якісь хости чи якусь крупнолистяну гортензію, буде півтінь, зможу посадити. Іріси, ну, завжди можна на сонце прибрати, це я трошечки їх підновила. У наступному році ще підквітнуть. І це, це триколор, шавлія триколор. Зараз вона трохи не триколор, але ось намічається, вона гарно квітне, але тут я кущик підновлювала, йому тут теж було багато років, він вже був корявий, задубів, і, і він спочатку був підсаджений тут без рівняння ґрунту, тобто тут була якби то якась насип, і він ріс на горищі, мало йому було води, вона все це стикало, стикало по, по іншим місцям. І ось він такий був неохайний теж. Тому що хочу сказати, що, наприклад, ось це місце, місце. У прошлому році тут тільки була одна гортензія з цього всього. Нічого ось цього не було. Тільки росла гортензія. Ну, це моя помилка, що я залишила її такою, такою високою. І після урагану <laughs> вона така. Всього цього не було. Ці гортензії, це я свій кущ пересадила. Тут теж це мій кущ Limelight, але в мене їх два. Але теж, ну, та ж сама помилка. В мене штамп, ну, маленька палка. І, і вже я, мабуть, ну, може, щось туди вструмлю і підвяжу, а може і буду отак от валятися. Вже наступного року я її сформую, як, як вже і потрібно. Ось, і були барбариси. Ну, ось це теж було. Все інше, все інше я підсадила е, Восені, прошлої, прошлої осені. Тут був в мене на місці цієї гортензії ріс рябінолисник Сем. Він навесні дуже яркий, але в нього недостача в тому, що в нього є поросль. І все ж таки він навесні гарний, а потім, ну, таке, таке не дуже, не дуже він чимось приваблює. Трошечки він пухнасті суцвіття він випускає, але щось я вирішила, що поросль не хочу. Я його прибрала. Тут була ще яскалка Біберштейна та, ну, звичайний мій повзучий ось такий газон. І ось я вирішила, що мені потрібно тут, можу натискати багато рослинок нових. Я прибрала тут газон, яскалку, все повиравнювала, як змогла. І ось все це росте з осені. З осені. Нова плантація. Трохи вже повідростало, трохи ще ось нові. Вони зовсім малечі. Ну, це мінік, але, але теж, теж ще, скільки тут? Шість листків, сім. А коли буде куртинка, буде гарно. Ну і тут теж нове, що воно дуже, дуже ще <laughs> нічого не видно. Так що ось нова Laser Game. Вже буде в мене, вже буду доглядати, щоб були гарнюнькі, не пошкоджені. Джанго дуже класна, дуже гарна. Весь сезон, ну, навесні вона не така ярка, а потім починає, починає. І ось нові я купувала навесні з комом землі. Ну, коренець був невеличкий, а ось, але ось добре пішла пічті в мене з того замовлення. Дуже добре. Непогано Great Expectation. Ну, тримається ось нове листячко, тобто прийнялося, нічого вже видно. Це теж мені дуже подобається. Varnished Bronze. Varnished Bronze. Це гейхерела, ну, видно і по листю. Гарненька. Брази Стефен відкачаний. Ну, в цьому році жодного жовтого листячка. В нього була коренева гниль.
Відкачала. Навіть і подрузі дала, в неї ще шикарніше. Він дуже гарна поділка. Обмінялися, пішла. Це Джун, але не пам'ятаю, Джун Февер чи Джун. Теж з подругою я обмінялася, я підпишу, яку вона мені дала. Я їй дам свою Джун. Тепер повинна на обмін. Від Pinot Gris, на жаль, так залишилась табличка, не прийнялась з відкритим коренем цей сорт в мене з того замовлення. І ще Онукс. Ну, живий, живий, трошки він теж приймається, але живий, нормально, піде все. Так що ось так. Ось такі переробки.